Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Лупарєв Олег Володимирович, солдат, учасник бойових дій, воїн Збройних сил України. Народився Олег 24 вересня 1978 року в місті Октябрськ Актюбінської області, Республіка Казахстан. Разом із батьками та молодшим братом проживав там до 1986 року, після чого родина переїхала до України, в село Хрестівка Херсонської області, де мешкали рідні матері. Саме тут пройшло його дитинство, сповнене праці, радості та звичайного сільського життя. Навчався у Хрестівській загальноосвітній школі, закінчив 9 класів, а 10-11 у вечірній школі. У 1996 році отримав посвідчення водія. Згодом переїхав до Київської області, де влаштувався водієм і проживав у місті Обухів. Був працьовитим, сумлінним, завжди з повагою ставився до своєї справи й колективу. У цивільному шлюбі народився син Вадим 3 травня 2009 року. Олег завжди піклувався про сина, намагався бути для нього прикладом мужності, сили та чесності. Він вірив, що найбільший спадок, який батько може залишити дитині, це гідність, честь і любов до батьківщини. У 2015 році був мобілізований до лав Збройних сил України Обухівським військовим комісаріатом. Після року служби залишився у ЗСУ за контрактом. У 2016 році отримав статус учасника бойових дій. Служба стала для нього не просто обов'язком, а свідомим вибором і покликанням. У 2019 році повернувся до рідної Хрестівки, де продовжив службу за контрактом через Чаплинський військовий комісаріат. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, Олег не залишився осторонь. Його військовий досвід і рішучість стали безцінними у тяжкі для країни часи. 26 лютого 2022 року він приїхав у рідне село Хрестівка Херсонської області, аби вивезти з окупації свою близьку людину. Разом перебували на окупованій території до 19 серпня 2022 року, після чого їм вдалося евакуюватися. Але Олег майже одразу повернувся до своїх побратимів, до лав Збройних сил України. Він не міг стояти осторонь, поки країна в небезпеці. Його серце належало Україні, і він діяв згідно з цим покликом. Бойові побратими згадують Олега як людину з великим серцем, надійного, витривалого, завжди зібраного і спокійного навіть у найнебезпечніших ситуаціях. Він ніколи не нарікав, не ховався за спини інших, навпаки, завжди йшов першим, підтримував молодших бійців і надихав їх власним прикладом.
На жаль, 20 листопада 2022 року Олег Лупарєв загинув, виконуючи бойове завдання. Світ обірвався для його рідних, друзів, побратимів, але його подвиг житиме в пам'яті кожного, хто його знав. Він віддав своє життя не лише за територію, а за свободу, за право жити гідно й вільно. Його запам'ятали як щирого, справедливого, відповідального чоловіка. Він був сильний духом, завжди готовим прийти на допомогу, вірив у перемогу України і віддав за неї найцінніше – своє життя. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!